Так, маю телефон в руках, все зі мною, все, що мені треба, теж маю. І починаю вам розповідати.
Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming? Tell me, do you feel the love? Spend the summer of a lifetime with me. Let me take you to the place of your dreams. Tell me, do you feel the love?
Всім привіт! І ви на моєму ютуб-каналі. Як ви вже здогадались, сьогодні ми будемо говорити про мій досвід лазерної корекції зору. Я розповім, як все було, що є зараз і що мене чекає. Пройшов вже місяць з лазерної корекції зору, і це вже означає, що я, я більше не крапаю краплі, антибіотик, я перестала носити спеціальні окуляри, я можу носити вже, скажімо так, дизайнерські окуляри, звичайні сонцезахисні, а не спеціальні полароїди. От тому вже зараз все набагато простіше, бачу я майже все, але до відновлення зору вам потрібно три місяці. Отож, починаємо все послідовно. Добрий ранок. Сьогодні день консультації. Я вже буду збиратися зараз, одягатися і виїжджати. Перед консультацією я не хвилююсь, мені, типу, в мене все окей. А от, а от чи буде щось завтра, чи дозволять, вже дізнаємося сьогодні. Тому збираємося і виїжджаємо. Хвилююсь я дуже. Але що вже, знаю, що мене чекають, що все буде класно. Побажайте успіхів. Я вже в цій клініці як рідна людина. Просто я настільки тут часто бувала в минулому році. Ні, не в минулому, два роки. Два роки.
Зробимо, повторимо всі дослідження, як і робили.
Ага, все як і робила.
Нічого нового зараз не буде, все зробимо, так?
Добре.
Ви вже готові, так? Назад.
Скажімо так, да.
Да?
<laughs> Скажімо так, але я дуже сильно нервую через це. Бо це такий хвилюючий момент. Я знаю, що багато хто це робить, але... Але...
Сідайте, будь ласка, сюди.
Угу. Так, мені вже зробили всю діагностику, поміряли тиск у оці, зробили... Коротше, я не знаю, як ця процедура, але прикол є в тому, що ти просто дивишся в одну точку, а вона там крутиться, світиться, і це, це робиться в темноті. Зараз вже розкажуть, що там, чи можна робити, чи ні. Дуже швидко, бо в них є мої попередні аналізи, і тому цей процес він дуже швидкий. День операції. Добрий ранок, любі друзі. Мене аж трусить, якщо чесно, я дуже сильно хвилююсь, просто неймовірно. Вчора я приїхала додому, в мене були закапані зіниці, і був широкий зрачок, я нічого не бачила і лягла спати. Отакий прикол. Ну, напишіть, що ви також переживаєте, чи я одна. Так, ну що, будемо з вами робити зараз останню таку річ. Ну, звісно, я думаю, що потім я буду носити їх як декоративні, але сьогодні вже з такими лінзами ми вдягаємо їх останній раз.
For me, це трошки, як то знають, кажуть, unbelievable. Ось, тому все, ми вже готові. Мама зараз, е, зі мною їде мама, бо обов'язково повинен бути хтось з супроводу, бо у вас будуть настільки різати очі, ніби, ніби пісок буде в них, тому обов'язково хтось повинен бути. Зі мною їде мама, <laughs> як мій супровід сьогодні.
Чекаємо, щоб сплатити. Вже приїхали в клініку. Зараз з мамою прочитаємо договор, все підпишемо, ось він у мене вже в руках.
І отут почнеться моя цікава історія. Вона почнеться з того, що я вже трошки нервувала, і я кажу, е, типу, мені кажуть, ви годину ще можете чекати, бо перед вами три людини. Ви можете піти погуляти, що хочете робити. Я зустріла дівчинку, яка була першою. І вона сказала мені такі речі. Мені було дуже боляче, просто неймовірно їй було боляче, в неї все боліло, вона відчувала себе погано, вона каже, мене навіть болів жив-, болів живіт, я просто все відчувала, це дуже боляче. І вона каже таку річ, краще ще народити одну дитину, ніж ти на ту операцію.
Зашибись.
І мама всім, коли розповідає цю історію, вона каже, я дивлюсь на тебе, Ліза, а ти просто бліднієш. І я така, оп!
Побачення.
Тобто йшла до кабінету, щоб почекати ще одну людину, а в мене вже не було настрою, в мене вже нічого не було, мені вже нічого не хотілося. Хоча її подружка, яка була з нею, яка її підтримала, сказала, що вона робила операцію в квітні минулого року, і їй вдалося все дуже чудово, вона там на наступні три дні вийшла на роботу, то операція не така складна, і я вже думаю, ну все, це мене, мабуть, заспокоює, щоб я не нервувала. Наступна дівчинка, яка вийшла, я навіть її не побачила, бо я була там вже в своїх роздумах, <laughs> скажімо так. І переді мною йшов хлопець. І я йому бажаю удачі, він каже, добре, я пішов. І тут він виходить з операційної, і він просто посміхається. Він починає так посміхатися, він такий, боже, я бачу, і він так сміється, аж плаче від того. І я питаю його, боляче? Він каже, ні, зовсім не боляче. Ти будеш, ти просто відкриєш очі, ти почнеш відчувати себе щасливою, бо в людей, яких в мене, там мінус три сімдесят п'ять. Це, так, це, скажімо, велике, але є люди, які мінус сім мають, і мінус шість, і мінус вісім. От цього хлопчика було мінус сім з дитинства, він сказав. То, ну, уявіть, він світ без окулярів взагалі не бачив, ну, типу, помутніння. І коли я вийшла, а коли він вийшов, він мені це все сказав, я вже зайшла в операційну, там грала музика, зі мною розмовляли, ну, тобто, вже така атмосфера була дуже класна. В наступний момент, коли Мене одягнули, я вже лягла, я лежу. Прийшов лікар, і я в нього питаю, скажіть, будь ласка, я трошки хвилююсь, мене хтось може потримати за руку? Лікар такий каже, а ви себе самі можете потримати за руку? Я така, ну в теорії роблю, так? В теорії можу. І він такий, ну тримайте. Все, і починається сама операція, тобі капають, капають знеболюючі, вони трошки, трошки попечуть, але не так сильно. От, і починається сам процес. Е, Спочатку там будуть щось розрізати, але ти нічого не бачиш, ти відчуваєш, твоє око не буде нічого бачити, там буде дуже мутно. І там буде такий важливий нюанс, тобі постійно буде треба дивитися на червоний ліхтарик. Мені навіть за це зробили зауваження. Мені каже лікар такий, ви така цікава людина. Я кажу, чому? Він каже, та вам щось завжди треба було роздивлятися, ваш зрачок отак от бігав. От, потім е, попрацює лазер на одне око, там тринадцять секунд, і на інше одинадцять. І все. Е, тобі закапають очі, відривають цю маску. Він каже, перед тим, як відірвати цю маску, каже, зараз останній такий болючий, неприємніший крок, вам відірву маску. І от коли її відірвали, це було дійсно трошки дуже болюче. Потім ти вийдеш, ти не будеш відчувати нічого. Тобі буде здаватися, що світ чудовий, все прекрасно, очі не болять. От, до речі, в мене є моменти, коли я вже була там.
Я вже вийшла, очі червоні. Процес неймовірно цікавий. Операція насправді не болюча. Ти все відчуваєш, що з тобою роблять, відчуваєш тільки біль. Мені треба цілий <laughs> пакет крапель. Вау, ну, але щоб ви розуміли, вже зараз я бачу ліпше, ніж без окулярів.
Головна моя порада – лягте спати, бо тоді вам буде набагато легше. І от десь після трьох годин після операції починається жарішка.
Так, так зараз виглядає. Я проспала м- майже весь цей час, або просто лежала з заплющеними очима. Я капаю очі раз в дві години. Е... <laughs> Я не знаю, як це пояснити, але відчуття, ніби тобі насипали піску в очі, і ти не можеш їх навіть протерти, бо тобі чіпати не можна. Але і ти плачеш постійно. Так проморгуєшся і плачеш, проморгуєшся і плачеш. Це все, поки я йду далі спати.
Добрий ранок, любі. Очі печуть неймовірно. Таке враження, ніби тобі кілограм піску засипали. Ніч була важка. А, я прокидалась, мабуть, за ніч разів двадцять, <laughs> якщо не більше. Насправді, насправді, якщо бути чесною, то біль, вона не надто сильна. Ну, типу, коли мені виривали зуб мудрості, вона була сильніша. Але через те, що ця біль не зникає протягом дванадцяти годин, то, типу, оце
Це важко, і ти не можеш нічого зробити, ти не можеш не почухати очі, ти не можеш і що, просто ти просто терпиш. Ось весь прикол. Тому їдемо до лікаря слухати, що маємо після вчорашньої операції. Так, все, ми вже в лікарні. А, як пече. Просто неймовірно. Так, я вдома. Я вже давно вдома. Я приїхала і одразу лягла спати. Зараз я почуваю себе дуже погано, подивіться на мої очі. Але, ну, таке враження, я вже неодноразово про це казала, що просто в очах дуже багато піску, і ти не можеш їх отак потерти, ти нічого не можеш зробити. <laughs> Нічого. Лікарка мені сказала, що завтра після обіду вже має бути краще, то чекаємо. Але якщо це ціна за життя без окулярів, то і за нормальний зір, то я згідна. Але очам капець. Бачите, які мішки. Це я просто плачу постійно. Але етап, ну, оновлення, він складний дійсно. Не знаю, як там, я дивилась багато блогерів, багато всіх, хто казав, що буде легко, ви не будете нічого. Ні, брехня. Тупо брехня, чесно вам кажу. Так, я пішла відпочивати, спати, бо тут світло і воно дуже давить на очі.
І така біль буде протягом двох днів. На кінець другого дня вона вже буде така нестерпна, прям тобі буде дуже погано. Після двох днів болю на третій день все буде чудово. Ви прокинетесь, у вас нічого не буде боліти, але очі будуть е, такі припухші.
Добрий ранок. День третій. Ну, ви вже бачите, я відкриваю очі. Я ще трошки боліли очі вночі. Я навіть пила обезбол, пила німесил. Ось, а потім спала нормально. Але зараз, коли я прокинулася, відкрила повністю. Ще досить мутно я все бачу, бо там стоїть захисна лінза. Але те, що я зараз можу відкривати очі і воно не пече, це щось unbelievable. Але краснюче, бачите? Добрий ранок. День четвертий. Почуваюсь дуже кайфово, вже закапала очі. І вже зараз я піду займатися навчанням, робити всі свої уроки, <laughs> всі свої справи, які я відкинула на два дні, бо я нічого не робила, просто лежала. Єдиний нюанс, який такий трошки не дуже, це те, що через цю лінзу ти бачиш так мутненько. Бачиш трошки мутненько, але це ще потерпіти два дні і все буде кайфово. Так, любі друзі, зараз їдемо в клініку вже. Сьогодні день, коли мені знімуть лінзи, і я вже буду бачити все чітко, не мутно, не стовідсотково, на превеликий жаль, але всьому свій час. Єдине, що я хотіла б сказати, що коли ви виходите на вулицю, при вас о, Зобов'язані бути чорні окуляри, чорні окуляри спеціального типу. А в них на вулиці ходити добре, ну, не те, що незручно, ні, вони зручні, вони класні. Ти бачиш зараз в Києві, як бачите, сам. Ось, але я відчуваю себе, ніби я, цей, як його, знаєте, бандит з дев'яностих. Ганста.
Можна прокліпатися і провіримо зір.
Через місяць ви ще прийдете на одну консультацію. Це буде така остання консультація, де вам скажуть, що приходьте, будь ласка, до нас хоча б один раз в рік на консультацію. Все. Єдина і важлива думка цього ролику – це те, що ваше здоров'я – це найважливіше, що у вас є. Бережіть його, слідкуйте за ним, контролюйте. І якщо ви людина, в якої поганий зір, моя вам рекомендація. Якщо вам дозволяє лікар і ви вагаєтесь, чи робити, чи ні, робіть. Воно дійсно того варте. Дякую всім за перегляд. Маю надію, що я розказала все і вам сподобалось це відео. Якщо в когось є якісь питання, пишіть в коментарях, я обов'язково відпишу. Маю надію, що мій досвід вам якось допоможе, і після перегляду цього відео ви приймете, приймете правильне рішення або трошки більше дізнаєтесь про проблеми людей, які мають поганий зір. Я чекаю твою підписку, твій лайк, а ми зустрінемось в наступному відео. Всім па-па!